Те, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І З дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалося. І ти так лежиш, крішку, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі не як держаться на останньому, на чесному і Божому Слові. І що мене дійсно дихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші. Я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали, і казали, я хочу одужать, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі собрали, а він лежить і пані. Він наувір нам. Я домой, я хочу, я побачу під ним. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно врубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся як день за днем, їм стає краще, а ще став, ну і був такий, що ну, взагалі, ну, просто як мати Божа, взяла і піднімаю кожен день, дик, я, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає, і ти розумієш, цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму, якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли бачив, як військові. Їм, ну, я, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли ти був встановив. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони потім відправляли їх домой. Ну, Воно дуже сильно помало.